Друзі, всім привіт! З вами програма Odessa Fashion. І сьогодні ми знаходимося на щорічній премії Ukrainian Fashion Industry Awards.
Ця колекція люксова. Е, У створенні дуже багато оздоблення, м, ручна робота, е, хрусталь і каміння Сваровські. Такі сукні дуже багаті, але м, їх не можна вдягати кожного разу на якісь свята. Вони е, працюють на фотосесіях.
Нам дуже приємно, що сьогодні ми отримали нагороду за вагомий внесок у підготовці кадрів. І ми, як офіційні представники університету е, мистецтв Лондона, нам дуже приємно, що саме так нас сприймають в Україні. Ми дійсно е, дуже цікавимося новими творчими е, дизайнерами, креативними дизайнерами. Нам дійсно дуже подобається. Мені здається, що людям зараз потрібно свято, дуже крута організація, круті дизайнери. Нам дуже приємно сьогодні тут бути.
Она э, для выступлений куда-то на вечеринки. И она такая очень красивая. Она серебряная и золотая.
Ці образи дуже красиві та дуже блискучі.
Інклюзивна модель, дебют року. Влада Самошенко.
Про колекцію можу сказати, що це надзвичайної краси колекція від бренду Yes Kids, виконана із люксових тканин, надзвичайно модні фасони, які точно будуть актуальні і в двадцять першому році.
Це дуже крутий бренд, і мені сподобалося, як ми виходили в цьому одязі.
Виходила і виходила на цей подіум, бо тому що це атмосфера просто нереальна. Дуже все круто, бомба.
Сегодня мы показали чудесную волшебную коллекцию бренда Nuelve, а, которая была рождена на Тенерифе, и дизайнер, к сожалению, не смог приехать и, да, продемонстрировать э, собственно коллекцию, да, с, принять участие с нами, но мы очень рады, что у нас появилась такая возможность участвовать на этом чудесном мероприятии.
Э, Нахожусь сейчас э, вместо моей мамы я. У моей мамы есть бренд C R C. Я забрал эту премию. Я хочу сказать огромное спасибо Ukrainian Fashion Association за то, что э, признали нас э, лучшим брендом, э, мою маму дизайнером лучшим э, страны. Вот, э, для нас это очень, э, мы признаем это, нам э, очень нравится то, что в Украине такое есть и такое делают. Вот, э, так что спасибо огромное.
Детские мечты. А, в поддержку, эта коллекция создана в поддержку мирового тренда нынешнего Sustainable Fashion, а, экологичное, осознанное потребление. А, у нас здесь использован, использована джинса с историей. Это джинсы наших мам, наших пап. Вот таким образом мы это переиграли, поигрались и сделали вот такую красоту. А, сегодня здесь, э, в нашем составе модели модельной школы, а, модельной школы «Колибри», а, профессиональные девчонки, которые уже имеют определенный опыт работы на сцене. Поэтому я надеюсь, что это было хорошее шоу.
Фотосессия, которая больше всего мне запомнилась, это Старчак, благодаря которой я попала на французский журнал обложку Rolex Magazine. У меня есть цель э, представлять нашу страну на фэшн-площадках.
Я думаю, що у вас є якась модель-фаворит. Розкажіть про неї, якщо вона є.
Да, я очень люблю следить за Аллой Костромичевой. Также я очень люблю модель э, Коко Роша. Вот, в принципе, вот это две модели, за которыми я просто люблю следить.
Я навчаюсь в е, модельному агентстві Royal Family Model.
Я в прошлом году получила премию за вагомий внесок у розвиток України двадцать девятнадцать. Приятно. Э, Я на протяжении пяти лет организовываю в Черкасах э, проекты Fashion Day, конкурсы красоты. Ну, глобально все, что связано с миром моды в Черкасах, это я. Поэтому получить такую премию мне было, ну, не то чтобы приятно, ну, скажем так, мое личное самолюбие это очень хорошо потешило, потому что одно дело, когда все тебе говорят: «Ой, да ты молодец, у тебя хорошо получается, у тебя хорошие проекты», а другое дело, когда э, твои достижения подтверждает Украина.
Отже, я б, звичайно, тримала довго інтригу, але думаю, що ті решта попереду, які чекають, які чекають на нагородження, вони будуть не в захваті, що я так довго а, тягну час. Отже, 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 отже. Дизайнер бренду взуття Качоровська! Я надзвичайно рада бути присутньою на цьому заході, тому що а, він відбувся, тому що, зважаючи на складний рік, особливо для цієї галузі, а, все могло скластися по-іншому. Тому а, вручати нагороду українським брендам, які зараз в тренді, які зараз а, вражають своєю якістю, комфортом і стилем, то для мене це велика честь.
Завжди цікаве те, що нове. Мені не часто доводиться такі заходи відвідувати, тому для мене це така певна екзотика, і тому так цікаво. Дуже багато красивих людей, а красиві люди завжди тішать око. Мені сподобалось, що тут дуже багато діток, дітей, які займаються модельним бізнесом, дуже талановитих, яким, видно, це подобається. Я не знаю, з яких вони міст приїхали, але очевидно, що вони отримають від цього задоволення, і це дуже круто.
Это капсула в новой коллекции, капсула Brilliant Line. Показ, который был в этом году на Миланской неделе моды, Milan Fashion Week, который был в феврале две тысячи двадцатого года. Это был невероятно красивый показ, и мы рады, что успели попасть в этом сезоне.
Была приятно удивлена количеству номинантов. Я не ожидала, что у нас э, за этот тяжелый год столько много новых открытий и новых креативных талантов. А, где-то было сложно в каких-то номинациях, а в каких-то было сразу понятно, кто победитель. Ну, это хорошая награда, это признание, это понимание, что в профессиональной индустрии, даже в индустрии моды в Украине, в котором виде она сейчас есть, э, уд- и удостоиться награды, это, ну, это достижение. И ты уже мо- понимаешь, что тебя знают, тебя оценивают как дизайнера, и эксперты, и э, твои клиенты, и общественность, и люди. Ну, это хороший шаг вперед на пути к реализации, на пути к выходу на международные рынки.
Хотели сегодня а, сделать и показать показ э, вечерних платьев, потому что а, мы являемся модельной школой Fashionel э, и показывали бренд Miss Happy Dress, дизайнер Ольга. А, наша изюминка нашего показа в том, что в канун Нового года а, хотелось подарить детям и зрителям сказку, и, в принципе, наши образы как раз уместны и подходят нам по эмоциям. А, любовь к детям, любовь к творчеству, а, их глаза, когда они восхищенные собой, а, когда они получают удовольствие, повышают самооценку, уверенность во время показа, а главное, девочки могут ощутить настоящими принцессами себя на подиуме. Для меня это самое главное. Ну и, конечно же, я за качественное дефиле, я сама есть модель, и я верю в каждую девочку, что каждая девочка дойдет до мирового подиума, топ-подиума, а я как агент в этом помогу.
Костюм, в якому я сьогодні одягнута, це є вбрання з нашої нової лінії бренду «Гаптувальні», який ми плануємо вже скоро запускати і опублікувати, так і представити нашим клієнтам. Основним напрямком роботи нашого бренду це є, звичайно, напрямок сталої моди, напрямок розумного використання, розумного виробництва. Тому філософією нашого бренду є розумне виробництво, розумне споживання. І, власне, ці принципи і ці поняття ми доносимо до наших клієнтів. Нас номінували у категорії Sustainable Fashion, що означає стала мода. І, власне, ми нашу політику, нашого філософію нашого бренду ми якраз і ведемо в цьому напрямку. Ми є дуже активними в різноманітних екологічних проєктах. Власне, минулого року ми провели Всесвітній день прибирання, і в нас вже на наступний дві тисячі двадцять перший рік ми сподіваємося, що ніякі карантинні обмеження нам не зашкодять. І в нас є такий амбіційний план вивести п'ять мільйонів людей на прибирання нашої землі.
Дякую за
Можна сказати, що ми молодий бренд і дуже динамічно розвиваємося. Протягом п'яти років ми знаходили нашу нішу, нашу сферу. І ось уже другий сезон виводимо кутюрні колекції на подіум. То це основна наша місія. Нагорода «Прорив року». Я все ще під враженням, тому що я не очікувала.
Знаєте, коли цілий рік йдеш шляхом невідомості, тому що дві тисячі двадцятий рік, він для всіх нас такий, так? І докладаєш титанічних зусиль, це все виливається в творчі пошуки, а в принципі нагорода приходить до тих, хто
Э, Мы очень надеялись, потому как работает большое количество мастеров, и это для всех мастеров огромная честь э, быть награжденным. Э, Для нас неожиданно, но очень приятно.
Колоссальное завершение года. Это для нас очень серьезная премия, мы к ней шли целый год. Э, В прошлом году мы получили премию «Дебют года» от э, всеукраинской индустрии моды. Мы гордились тогда очень сильно, а сегодня у меня даже нет слов, я очень волнуюсь. Эта премия для нас долгожданная, очень существенная, завершающая наш э, такой работоспособный год.
В этом году мы выпустили в нашем институте современных дам четыре группы, в которых выучилось более сорока моделей. А сейчас в процессе обучения еще две группы. И мы очень рады, что нас наградили этой премией, что нас отметили, заметили. Мы действительно прорываемся в мир моды со всеми возможными нашими усилиями, силами, желанием.
Не можу сказати, що мені було складно, адже мені завжди допомагають і допомагали мої батьки, а також мої куратори, мої вчителі, вчителі модельної агенції Royal Family Models. Вони також дають мені багато можливостей для розвитку саме не тільки у модельній сфері, але й в сфері журналістики. Я вважаю, що це дуже важливий захід, дуже важлива премія, адже, можливо, перед тим, як здобути цю нагороду, я думала, що це просто так для галочки. Але коли ти її тримаєш у руках, ти розумієш, наскільки твоя робота була помічена, і хочеш працювати ще і ще, аби у наступному році теж вийти на сцену і теж під блиском софітів отримати нагороду.
Коллекция создана м, полностью из э, кружева. Э, То есть мы рисовали м, э, кружевом, элементами. Все это потом вышивалось э, вручную бисером, стеклярусом. То есть э, э, в основном э, семьдесят процентов это ручной работы платье, полностью сделано. Но у нас это продуктивный год, и как для дебюта мы, м, конечно, побывали, это Одесса Fashion летом, э, потом э, Полтава Fashion и были на м, да, Celebrity Fashion.
Celebrity Fashion Award.
Э, Спасибо большое. Мы очень рады. Дом Ирины Марчук очень благодарен, благодарен за такую э, відзнаку, э, которая называется «Дизайнер бренд року две тысячи двадцать». Эта награда еще будет стоять в доме Ирины Марчук, которым очень много наград. И будет также блестеть, как наши платья. Мы творим красоту для наших женщин, которые м, восхищают мужчин и весь этот мир.
На створення краси надихає сама краса насправді. Вся краса, яка навкруг нас. Це гарні люди, гарні речі, інші гарні дизайнери зарубіжні, зокрема італійські дизайнери. Власне, надихнули колись на створення першої колекції, яка створилася дванадцять років тому. Сьогодні я представляла колекцію вечірніх і коктейльних суконь. А, ось, насправді нашого бренду небагато вечірніх і коктейльних суконь, тому що основна наша спеціалізація на е, весільних сукнях. Але так як цього року в зв'язку з карантином дуже мало весіль, а, то ми вирішили розширити нашу нішу вечірніх суконь і представити її сьогодні.
Я сегодня представляла в основном этническую тему. Это мои самые любимые модели, э, которые я выготовила вручную из дерева и кожи. Да, подошва была выполнена деревянной, да, верх кожаный. Вот.
Я підписала договір з Францією, з Парижем. Це телепроект, який називається «Голлівудські зірки в Парижі». От четвертого січня я повинна бути вже на зйомках в Парижі, який буде транслюватися по їхньому телебаченні. От, вони організовують фотосесії, зйомки з дизайнерами, інтерв'ю на телеканалах, тобто відкривають в тобі голлівудську зірку.
Це був спортивний одяг, це була не капсульна колекція, тому що ми мас-маркет, у нас дуже багато речей від нижньої білизни до верхнього одягу, але саме сьогодні ми представляли спортивний одяг. І сьогодні ми представили самі такі наші класні, красиві родзинки.
Я являюсь властницей салона красоты «Виктория Family». Да, сегодня на локации у нас находились четыре стилиста, которые делали прекрасные прически. Да, было нелегко, заняло буквально пару часов, но каждый человек был очень доволен, потому что вы видите на мне, что прическа занимает минут, минут пятнадцать-двадцать. И я думаю, все прошло очень даже хорошо, и благодарна организаторам, которые пригласили меня сегодня на это мероприятие. Вы знаете, я не ожидала, я была в восторге, но я очень рада, что организаторы подготовились на ура в такой нелегкий момент нашей жизни каждого человека. Поэтому еще раз хочу поблагодарить. И все, всегда все хорошо.
Це неймовірно, що ми нарешті можемо цього року відчути таку святкову атмосферу, тому я дуже задоволена. Насправді, в сфері фешн дуже непросто працювати в Україні. Я, моя специфіка – це е, праця іменно з українськими брендами. Я дуже хочу, щоб взагалі мода в Україні стала всесвітньо відомою. Тому я дуже стараюсь для цього, і такий захід є е, великим вкладом в розвиток фешн в Україні в цілому.
Я считаю, что это обязательное мероприятие, потому что оно помогает выбрать лучших, лучших из лучших представителей индустрии моды в Украине, которые, с которыми мы знакомимся, которых мы узнаем и с которыми мы начинаем дружить и сотрудничать. Конечно, оно необходимо.
А мені дуже все сподобалося, особливо коли ти бачиш, що а, за сценою є такі маленькі дівчатки, ко- котрі там ходять, щось десь там переживають, там зацепляються своїми чудовими красивими платтячками. Але коли вони виходять на сцену, коли вони бачать всю цю публіку і вже стають творчими, найкрасивішими людьми. Тому я думаю, що навіть е, коли кожна людина просто вийде е, на подіум, да, вона почувствує себе е, яскравою зіркою, і з цього почнеться нова палітра її творчого життя.
Это, это мероприятие дарит счастье. И как здесь уже неоднократно звучали бренды, которые одевают в любовь, которые дарят счастье их обладательницам. Поэтому я уверена, что это мероприятие дарит счастье людям.
Я займаюся дослідженнями текстильних матеріалів, а також темою Sustainable. Вивчаю текстиль, переробку і таке інше.
А чи думали ви, що в цій номінації переможете саме ви?
Ні, це було дуже незвично і дуже несподівано, я дуже рада.
А як вам сьогоднішній захід? Розкажіть.
Е, дуже багато колег, які займаються моєю справою. Дуже приємно було їх тут побачити. Дуже гарна подія.
А остання колекція у мене дуже вузький профіль. Я займаюся одягом для танців, тому то це достатньо специфічно для багатьох, для соціальних, для спортивно-бальних. Я починала зі спортивно-бальних танців, а зараз ми трошки розширили свій профіль і робимо для інших видів танцю.
Дуже приємно отримати таку нагороду за вагомий внесок в підготовки кадрів е, е, індустрії моди. Е, Ми е, не очікували, але ми сподівалися, що нашу працю оцінять е, дуже високо, і ми е, вдячні організаторам і журі е, этого мероприємства за таку високу оцінку. Дякуємо.
Знаете, моя команда, наверное, ее так даже не перечислить, потому что это большая команда и визажистов, и парикмахеров, и модельное агентство со всей Украины. Э, И я, конечно, в первую очередь хочу выразить благодарность э, тем дизайнерам, кто стал номинантом, тем стилистам, моделям, которые отправили нам свои заявки, показали свои достижения за две тысячи двадцатый год. Хотя кажется, что две тысячи двадцатый год сложный год, но достижений было так много, и многие дизайнеры с-, стали более творческими, создавали такие кутюрные коллекции красивые. И это потрясающе, и это вдохновляет именно дизайнеры. Конечно, хочется выразить благодарность тем партнерам, которые это ви-, м, работали у нас на бэкстейдж, э, те коллекции, которые сегодня показали на подиуме дизайнеры. Всем огромное спасибо. Огромная благодарность, конечно, ло-, локации ТАО, которая в самом сердце столицы предоставила нам шикарнейший зал.
З вами був репортаж щорічної премії Ukrainian Fashion Industry Awards спеціально для Odessa Fashion.